Ви кажете, що я п'яний вчора там був. Поставили пляшку якусь. Не п'ємо ми. У нас організована організація. А вас не можуть організувати, щоб ви працювали. Но ми вас будемо змушувати. Поцілунками он обмінюються, КГБшники, бля.
Я не КГБ.
Вже ні, працюйте, товариш Мороз. Ви нас не знищите всіх. Можете почати з мене. Я Швець Віктор. 8-й батальйон. Рада. Починайте з мене. Нешановні депутати. Да, ви навіть знаєте вже, як мене звати, так? О, бачите, а я вас не знав. Конечно, конечно знаю. Бо я знаю. Працюйте, бо ми будемо вас змушувати. І ніхто нас не купив і не купить. Не треба нас під Маліновського, ще під когось підставляти. Є в нас правий сектор. І він буде працювати, і буде змушувати вас працювати. І за людьми сила, за людьми. Був у вас один поводир, зараз у вас другий є, і третій, бля, вінницька влада. Я не буду, я вибираю слова. Я вибираю, я вам зразу попередив. Дякую, що вислухали мене.